Знову доброго дня, друзі! Як завжди, ви на моєму каналі, і ми продовжуємо розглядати приклади людей, які завойовували людей, біблійні приклади з Нового та Старого Заповітів. І сьогодні хочу побалакати про стиль Петра. В нього був такий вогняний конфронтаційний стиль. Ні для кого не секрет, що Петро був вогняним вибуховим хлопцем. Що б він не робив, він робив без вагань та на повну силу. Коли Ісус в Євангелії від Матфія спитав учнів, ким вони вважають його, Петро не намагався добирати слів та прямо заявив, що вважає Ісуса Месією. Це Матфія 16 розділ, 15 вірш. Кількома віршами пізніше, коли Ісус <clears throat> повідомив їм про свою місію, він намагався виправити його. Уявляєте? Виправити Сина Божого. Чи можете ви уявити собі, що ви наважилися виправити Сина Божого? Напевно, можете, якщо у вас закладено подібний дух конфронтації. Коли Петру заманулося підійти ближче до Ісуса, він не забарився та зробив все можливе для цього, та його навіть не затримала перспектива прогулянки по воді. Та коли їх вороги прийшли в Гефсиманський сад, щоб заарештувати, він готовий був першим кинутися та відсікти їм голови. Все, чого потребував Петро, це впевненість у власній правоті, і не було майже нічого, що могло б його зупинити. Він був цілоспрямований, сміливий та правий. Нема нічого дивного в тому, що саме його Бог вибрав у якості оратора на День П'ятидесятниці, це Дії, другий розділ. Він ідеально вписався <clears throat> в цю роль. Особистість Петра була створена Господом для того, щоб виставляти рахунок. Наповнившись Духом Святим, він встав та доволі природньо, начебто робив це все життя, пред'явив людям факти. Бог милостиво використовував його зусилля. Того ж дня 3000 людей довірили своє життя Христу та були хрещені. Якщо ви вважаєте, що цей метод підходить вам, тобто метод конфронтації, тобто сміливо заявляти людям Божу істину. Нагадаю, друзі, або поставлю акцент, що не всім людям це підходить. Дуже важливо розуміти, що саме вас Бог використовує у цій справі. Як це зрозуміти? Дуже просто, коли після ваших слів люди не ображаються на вас, а навпаки, вони коряться, вони каються, вони, як написано, В діях у другому розділі вони вмилилися серцем і запитали, що ж нам тепер робити. Це такий особливий стиль, який був в апостола Петра, який виставляв рахунок, і люди розуміли, що це не просто, це не образа, не то щоб просто, це зовсім не образа, а це факти, які є насправді в нашому житті, факти, про які Бог багато разів казав у їхні серця, факти, які їм просто зараз необхідно прийняти і щось із цим зробити. Якщо ви вважаєте, що цей метод підходить вам, то просіть Святий Дух направити вас та показати, як, коли та де слід застосувати слова та кому кинути виклик. Але також благайте Його про мудрість, яка необхідна вам для того, щоб зробити це з чітко вивіреною сумішшю милості та істини. Дуже важливо, друзі, тому що багато людей, багато християн, вони користуються таким методом, знаєте, засудження всього світу. Засуджують, тому що, ну, так написано в Біблії, але цей метод, він дуже потребує дуже багато уваги та дуже чіткого розуміння Божого веління. Цей метод не до всіх випадків він підходить, і дуже важливо бути чутливим до Святого Духа, куди він вас веде, кому треба кидати виклик, а кому не треба кидати виклику. Це такий стиль Петра – конфронтація, казати в лоба, видавати всю істину. Тому, друзі, надихаю вас, спробуйте, спостерігайте за собою, спробуйте цей метод. Якщо це ваш метод, тоді у вас в житті буде дуже багато плоду, дуже багато зможете зробити та розповсюджувати Боже Царство. Благословляю вас іменем Ісуса. До нових зустрічей, друзі. Попереду ще багато цікавого. Нагадую, підписуйтесь на канал, там ще багато цікавого, ставте вподобайки, щоб більше людей побачило, та будемо служити Богу разом. До нових зустрічей!